Мохіто, яке найсмачніше. Уманський лимонад. Куштуємо. Дуже м'ятний. Я майже не відчуваю ні лимона, ні лайму. М'ята і така легка кислинка. Доволі прикольно. Він в міру солодкий. Немає оцього залишкового якогось клеєння рота цукром. Дуже освіжає. Швепс. Куштуємо. У швепса так само більш м'ятний смак, але трошки вираженіший лайм. І він більш солодкий за уманський. Біола. Куштуємо. Біола — це щось посереднє поміж швепсом і уманським. Відчувається і м'ята, і цитрусова кислинка. І він трошки менш солодкий за швепс. Моршинська. Куштуємо. Моршинська із усіх найдивніша. У мене складається враження, що я п'ю якісь ліки від кашлю чи оце від горла. Відчувається м'ята, а після того не тільки кислинка, а ще й гірчинка така, от лайму якогось цедри і так далі. От воно дуже гірке. Караван. Куштуємо. Друзі, караван — це реально тема. Найсмачніший, тому що у нього цукру плюс-мінус так, як було у Уманського. І за смаком в міру і м'яти, і лайма, і він от і солоденький, і трошки кисленький, і є невеличка гірчинка. Він найзбалансованіший. Караван однозначно перемагає. Пломбір, який найсмачніший. Пломбір Рудь. Він має такий дуже-дуже білий колір. Має водянисту структуру, дуже сильний ванільний смак, але воно в міру солодке. За смаком цей пломбір приємний. Моржо. Моржо уже бачу трошки жирніший, бо сам по собі пломбір жовтіший, аніж був Рудь. Куштуємо. Це вже більше схоже на пломбір. Він більш такий густіший, більш жирніший, солодкий і не має цього зайвого ванільного смаку. Приємний вершковий смак пломбіру. Пломбір Ескімос. Ескімос за кольором такий самий, як оцей попередній моржо. Куштуємо. Дуже схожий за смаком на моржо, але він трошки менш солодкий. Я навіть не знаю, що мені сподобалося більше, тому що і те, і те в міру жирне, має приємний вершковий смак, але моржо трошки солодше. Стакан Великан. Дуже біле, дуже біле. Куштуємо. Чесно, друзі, скажу, із усіх стакан Великан мені сподобався найбільше. Він в міру солодкий, він жирний, так само має приємний вершковий смак, але цей смак набагато приємніший, аніж був у Ескімоса і моржо. В додаток воно велике, і тут ще й шоколад всередині стаканчику, тому стакан Великан перемагає. Який найсмачніший кисломолочний сир? Білоцерківський. Ось такий має вигляд, доволі розсипчастий, але грудки великі. Куштуємо. Якась дуже дивна в нього консистенція. Незвична мені як для сиру, бо я звикший до домашнього. У нього невиражений смак. Ферма. Ось такий має вигляд. Ферма має набагато насиченіший смак. Якраз має вдосталь оцієї кислинки. І по текстурі він більш плотний, аніж білоцерківський. Він мені сподобався більше. Яготинський. Яготинський геть зовсім дрібненький. Дуже схожий за смаком на ферму, на от попередній. Але у нього текстура хрумка, така як була у білоцерківського. Президент. Фу, блін, клеєм ПВА воняє. Найдрібніший із усіх попередніх. Штуємо. Смак от передає оцей запах, оцю дуже сильну кислість, скрегоче по зубах скользить, забивається усюди, навіть прилипає до піднебіння. Молокія. Все ж таки молокія найдрібніший.
Молоке має дуже схожий з президентом смак. Така якась дуже сильна, прям люта кислість. Але на відміну від президента, молоке хоча б не скрипить і не катається по роті, і нікуди не прилипає, його хоча б можна їсти. Найсмачніший був ферма, Яготинський білоцерківський на другому місці.